Я маю право на освіту, оскільки це одне з основних положень, закріплених в Конституції та міжнародних угодах. Освіта відкриває можливості до саморозвитку, активного навчання та самовизначення.
Я маю право бути захищеним від насильства. І це право є основоположним. Бо кожна людина, незалежно від віку, статі, національності чи соціального статусу, має право жити в безпеці, без страху перед жорстоким поводженням, приниженням чи шкодою.
Я маю право на ім'я і громадянство. Це одне з основних прав кожної людини з моменту її народження. Ім'я є частиною особистості та ідентичності.
Я маю право на свободу висловлювань, бо це одне з фундаментальних прав людини, закріплених в багатьох національних та міжнародних актах.
Я маю право на відпочинок, бо це гарантовано як національним законодавством, так і міжнародними нормами.
Я маю право на захист у разі збройних конфліктів, тому що це гарантується міжнародним гуманітарним правом, зокрема Женевськими.